Над Литвою трапляється все більше G P S-перешкод. У червні поляки купували більше, ніж рік тому. Міністерство закордонних справ Франції оголосило про підготовку нових санкцій Є С проти Росії. Над Литвою посилюється рівень перешкод G P S. За даними литовської авіаційної влади, у червні було зареєстровано понад тисячу інцидентів. Це майже вдвічі більше, ніж у травні та квітні. Ця проблема непокоїть владу у Вільнюсі. Деталі повідомляє литовський кореспондент Польського радіо Каміль Залевський.
Liczba zgłoszeń związanych z zakłóceniami nawigacji G P S jest ponad dwadzieścia razy wyższa niż w tym samym czasie w ubiegłym roku.
Кількість повідомлень, пов'язаних із перебоями в роботі джі пі ес-навігації, понад двадцять разів перевищує аналогічний період минулого року.
W maju odnotowano blisko sześćset takich incydentów. Minister komunikacji Litwy Eugeniusz Sabutis w rozmowie z agencją B N S ocenił, że skala zakłóceń budzi poważne obawy.
У травні було зафіксовано майже шістсот таких інцидентів. Міністр зв'язку Литви Евгеніус Сабутіс у розмові з інформаційним агентством бі ен ес оцінив, що масштаби перебоїв викликають серйозне занепокоєння.
Zaznaczył, że sygnału G P S nie da się tak łatwo zastąpić innymi systemami. Zdaniem ministra konieczne są wspólne działania na poziomie Unii Europejskiej.
Він наголосив, що сигнал джі пі ес не можна легко замінити іншими системами.
Litewskie służby wskazują, że źródłem zakłóceń jest rosyjski obwód królewiecki, a obejmują one też przestrzeń powietrzną Łotwy, Polski, a także nawet Finlandii.
За словами міністра, необхідні спільні дії на рівні Європейського Союзу. Литовська влада вказує, що джерелом перебоїв є Кенігсберзька область Росії.
Z powodu zakłócenia G P S trudności mają też między innymi ornitolodzy badający zachowania ptaków.
Вони також охоплюють повітряний простір Латвії, Польщі та навіть Фінляндії.
Trudności mają też między innymi ornitolodzy badający zachowania ptaków.
З початку року через втрату навігаційного сигналу пілотам, які приземлялися у Литві, довелося вісім разів повторно підходити до посадки.
Z powodu zakłócenia G P S trudności mają też między innymi ornitolodzy. Zakłócenia G P S trudności mają też między innymi ornitolodzy badający zachowania ptaków.
Орнітологи, які вивчають поведінку птахів, серед інших також зазнали труднощів через перебої в роботі джі пі ес.
Z powodu zakłócenia G P S trudności mają też między innymi ornitolodzy badający zachowania ptaków. Kamil Zalewski, Polskie Radio, Wilno.
Литва разом з кількома іншими країнами Європейського Союзу надіслала до Європейської комісії листа із закликом до посилення тиску на Росію та Білорусь. Підписанти наголошують, що це систематичні дії, спрямовані на дестабілізацію транспортно-комунікаційної інфраструктури регіону з боку російського та білоруського режимів. У червні поляки купили більше товарів, ніж рік тому. Останні дані Головного статистичного управління показують, що роздрібні продажі минулого місяця були на дві цілих дві десятих відсотка вищими порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року. Ринок очікував кращих показників, однак продажі впали на одну цілу вісім десятих відсотка порівняно із травнем. Менше зростання продажів було зумовлено серед інших факторів меншою кількістю торгових днів у червні. Минулого місяця було продано більше одягу та взуття, меблів, побутової техніки, автомобілів, ніж рік тому. Онлайн-продажі також зросли на вісім відсотків у червні. За перші шість місяців цього року продажі зросли на три цілих сім десятих відсотка в річному обчисленні порівняно зі зростанням на чотири цілих дев'ять десятих відсотка за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року.
Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро оголосив у вівторок, двадцять другого липня, про підготовку нового пакету санкцій Є С проти Росії, спрямованого на те, щоб переконати Москву досягти угоди про припинення вогню та розпочати переговори у війні з Україною. Він запевнив, що цей пакет буде ще суворішим за попередній і буде розроблений у координації зі Сполученими Штатами. Міністр, виступаючи на радіо Франс Інтер, нагадав, що минулого тижня Європейський Союз ухвалив пакет санкцій проти Росії, щоб змусити Владіміра Путіна досягти угоди про припинення вогню. Він висловив переконання, що вісімнадцятий пакет санкцій, який обмежує доходи Росії від нафти, має переконати Путіна змінити свою думку та погодитися на припинення вогню. Він додав, що подальші дії будуть вжиті після цього пакету. Барро повідомив, що вже доручив своїй команді підготувати ще один новий, ще суворіший пакет. Він наголосив, що це стосується санкцій Є С. Розмір нашого ринку, нашої економіки, яка вдесятеро більша за російську, має дозволити нам напружити всі наші сили у координації зі Сполученими Штатами, щоб покласти край бойовим діям, сказав Барро. Він висловив сподівання, що пакет буде прийнято якомога швидше, щоб виснажити воєнну економіку Росії. Міністр закордонних справ Франції дав інтерв'ю телефоном з України, де він зараз перебуває з візитом. У понеділок ввечері Барро заявив, що вимоги Росії щодо переговорів з Україною є максималістськими та неприйнятними. Новий раунд переговорів відбудеться в середу у Стамбулі. У п'ятницю, вісімнадцятого липня, у Брюсселі було ухвалено вісімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії за вторгнення в Україну. Серед іншого, він запроваджує обмеження ще на сто п'ять кораблів з так званого тіньового флоту Росії та їхніх власників, а також обмежує доступ російських банків до фінансування. За словами голови зовнішньої політики Є С Каї Каллас, це один із найбільш жорстоких пакетів санкцій з початку війни.
Зовнішньополітичного відомства Франції зустрінеться в Києві, зокрема, з новим прем'єр-міністром України. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро, який прибув до Києва сьогодні в понеділок, як очікується, зустрінеться серед іншого з новим прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Однак головним пунктом порядку денного його візиту є участь у конференції українських послів після ухвалення Францією і Європейським Союзом в цілому широкомасштабних санкцій проти Росії. Міністр представить досягнення Франції на сьогоднішній день у підтримці України, йдеться у повідомленні ем зе ес Франції. Очікується, що візит Барро триватиме два дні. Міністр оголосив сьогодні рано вранці на платформі X, що їде до Києва.
Голова української дипломатії Андрій Сибіга відреагував на цей допис. «Я радий вітати вас в Україні». У п'ятницю ЄС ухвалив вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії через її вторгнення в Україну, що охоплює енергетичний, банківський та військовий сектори. Пакет передбачає, серед іншого, накладення обмежень на ще сто п'ять кораблів з так званого тіньового флоту Росії, їхніх власників та обмеження доступу російських банків до фінансування. У Чехії завершився черговий публічний збір коштів на військову техніку для України. Цього разу гроші були зібрані на закупівлю шести гаубиць. Ще одна мета цієї кампанії – забезпечити українську армію півтисячею безпілотників. Під час останньої акції з листопада було зібрано шістдесят мільйонів крон або близько десяти мільйонів злотих. Ці гроші підуть на шість нових гаубичних дронів, де тридцять, які прибудуть в Україну протягом трьох місяців. Вибір конкретної моделі був вказаний українською розвідкою. Це перевірена у боях техніка, яка випускається з тисяча дев'ятсот шістдесятих років і наразі використовується обома сторонами конфлікту. За словами Мартіна Ондрачека, організатора зборів під гаслом «Подарунок для Путіна», чехи виділяють на підтримку української армії більше грошей, ніж у попередні роки. З дві тисячі двадцять другого року загалом було зібрано понад мільярд крон на закупівлю амуніції, гелікоптера, бронетранспортерів, ракетних установок та гуманітарної допомоги. Найновіша мета збору – п'ятсот комплексів для безпілотників. Росії загрожує параліч транспортного сполучення. Через атаки українських безпілотників тимчасово закриваються аеропорти та скасовується залізничне сполучення. Така ситуація повторюється вже кілька тижнів і перешкоджає подорожам росіян. Минулої доби московські аеропорти не працювали кілька годин. Було скасовано або змінено час вильоту та прильоту десятків літаків. Через атаки українських безпілотників відключається інтернет і слабшає мобільний зв'язок. Це призводить до призупинення роботи платіжних сервісів. На залізничній станції Каменоломні в Ростовській області після атаки безпілотника спалахнула пожежа. Це спричинило значні затримки у русі понад п'ятдесяти пасажирських поїздів.
Тривога.